Не тренди. В Канаді рідко коли менеджери слухають своїх работників. Написала мені людина без кордонів, як своїх, так і власних. Підозрюю, що такої думки може бути не тільки ця одна людина. Давайте розберемося. Чи існує фраза, після якої менеджер тебе 100% послухає? Не існує абсолютно жодної чарівної фрази, яка би спрацювала як магія на менеджера. Він вчинить так, як вважає за потрібне завжди. Що це означає для вас? Розуміючи своє навантаження, свій workload, ви вибираєте мовчати, бо і так не послухає. Приходите додому з собою знову незадоволені, і це ниюче відчуття в грудях: я знову за себе не постояв. Я знову не так сказав, мені треба було сказати це і це. Надмірна дружелюбність, оце добре, так, так. Вона вже не сприймається як дружелюбність, а як беззахисність. Натомість нам краще вибирати бути автентичними. Що це означає? Ви більше не фейк, те, що багато українців не люблять в Канаді. Ви говорите правду, але професійно. Припустимо, менеджер приходить і надає вам ще більшу купу завдань, яку ви просто вже не в силі ні фізично, ніяк виконати, навіть не тільки ви одні, а ви розумієте, і ваша ціла команда. Ви можете сказати, і треба сказати: "I'd like to share a concern before we move forward." I'd like, я б хотів, to share, поділитися, a concern, проблемою, хвилюванням. I'd like to share a concern before we move forward. Перед тим, як ми продовжимо, рухатимемось далі, move forward. І далі ви пояснюєте, чому ви не можете чи дотриматися дедлайну, чи виконати якісно завдання, чи чому ваша вся команда скоро вже вигорить від завдань. Реальна історія з робочого місця Канади. Менеджер навалив цілу купу завдань, робітник каже: "Але чому ми це маємо виконувати?" Саме формулювання цього питання "чому" виникає одразу оборонну реакцію. Менеджер каже: "Ви не в стані, ви не в тій позиції, щоб вказувати мені, що ви будете робити, а що ні". Можна б це було сформулювати по-іншому як? Кажемо: "Can we discuss the workload?
And see.
How to manage it best?" Чи можемо ми обговорити навантаження, як краще ним менеджерити, як краще ним управляти? Can we discuss the workload?
And see.
How to manage it best? І тоді вже менеджер відкритий до того, щоб обговорити, щоб дізнатися, почути від вас, яку кількість завдань ви вже виконуєте і чому так складно брати ще додаткові завдання на себе.
Чи послухає вас менеджер і подумає, так, їм забагато, залежить тільки від нього. Але ви мусите це сказати через рот, щоб почуватися краще, щоб виглядати професійно і відповідально на своєму робочому місці. Ви в першу чергу будуєте повагу до себе, ви почуватиметесь краще. Так, я відстояла свою позицію, я поводилась професійно, я показала реальну картину. Менеджер не завжди в курсі, з яким навантаженням ви справляєтесь. Тому трендю я чи не трендю, вирішувати вам. Але ми вчимося на цьому каналі правильно виставляти межі, поважати себе та інших. Саме такі люди – моя аудиторія. Всім бажаю вам прекрасного понеділка, прекрасного робочого тижня. Пишіть свої відгуки і те, що ви думаєте про нашу сьогодні розмову у коментарях. І побачимося в нових відео. Bye!